Привіт! Я не втомлююся записувати мотивацію для тих, хто захищає і береже рідний край, наш рідний край, Україну. Дорогі захисники і захисниці, не зважайте на труднощі, вони минуть колись. Головне, залиштеся живими і здоровими. Збережіть рідний край. Хай ваше серце стукає ще дуже довго, і хай в душі, в житті буде побільше відчуття щастя. Хай здійснюються ваші добрі мрії. Будьте просто щасливі. Захисники і захисниці України, ви повернетесь живими і здоровими з війни.